Почали 10 минут 12 є.
Охороняють.
Ну, є виживати. Ну, давай я швидко розкажу.
Тобто, щоб ви, ну, розуміли, що
Коли жінка двері закрила, то вже бігли вони із монтіровками, там, я не знаю, що.
Ну, я почула, коли почали бити стекла, і почала кричати сильно.
А, да, вони, і жінка почала кричати. Ну і всі тут, я не знаю, <laughs> ми тоді не розуміли, скільки там їх. Один підбіг, не перший, а другий з цієї толпи, підбіг до жінки, повалив її на пол і почав душити, і говорить, признавайся, де гроші, сейф і все остальне. От. Тим временем спальня дочки чуть вище етажом. Вона побігла до мене і почала, бо я вже відпочивав, почала кричати: "Папа, папа". От. Ну, а так як ми самі в лісі живемо, я сплю з рушницею під боком. От, я хватаю рушницю, я зрозумів, що вже по-любому що то не то, бо жінка кричала таким голосом, що понятно, що вже хорошого немає. І я коли спускався, вже почав стріляти, щоб відпугати. І дійсно, так як я зробив, чотири чоловіки відкуда зайшли туди і
Бігом утекли.
бігом утекли. І коли я спустився, жінка лежала на полу, він на їй, а потім побачив мене, він піднявся. Піднявся і дивився на мене здоровими очима. Ну, і я зрозумів, якщо не я, то мене. Іначе не я, ну, що мені його, пожалуйста, встань жінки, чи що, я розумів, що, ну, це ж все неправильно. Ну і я якоби там на емоціях жінка і з'їм отакі, о, я, коротше, не прицелюючи нічого, стрелив.
На емоціях.
Ми піднялися швидко на другий поверх, почали дзвонити на 102.
Другий поверх і чекали поліцію.
Ну, я стояв на поготові, бо ми не знали, вони втекли чи не втекли, чи вони в домі, бо якоби непонятка ще була.
Чи вони втекли, чи ні?
Це все в ейфорії, ви ж розумієте, це минута роботи, це минута роботи. Ви розумієте, якщо б не було ствола, і що з нами було б?
Був би не один, то два.
У їх у кожного в кармані затяжки. У кожного ножи в кармані, і в цього був нож у кармані. Там фомками вони підняли оті окна, що відкрили вже над домом.
Угу.
Що там, не знайшли ще його? Ні, ну я на флешку скину. Ну приїдь, подивись, і я там віддам флешку. І Я вже вистрелив.
Да, а, уже именно выстрел.
Якщо вони піднялись, коли я спав, то нам би.
А скільки це було по часу?
А я стрельнув, і часи стали. Тільки на час. Тому ще ночі, можна капець, не. Так, жінка посуду мила, ще тут світ горів.
Не хочу я смс.
Почему вы находитесь в полиции? Как вас зовут? Как его зовут?
Никак.
Нету желания?
Ну.
У вас есть желание молчать и находиться здесь в полиции? Или, возможно, вы хотите на улицу выйти?
Ну, давай.
В Вишгородському районі Київської області п'ятеро невідомих проникли на територію домоволодіння з метою скоєння розбійного нападу з використанням зброї. Коли господарку помешкання почали зв'язувати, дитина, яка знаходилась в домі, побачила, що його матері загрожує життю та здоров'ю, піднялась на поверх вище, де відпочивав вже чоловік нашої потерпілої, і сказала, що тату, на маму напали, її там б'ють. Батько відразу схопив мисливську рушницю, спустився з кімнати, де відпочивав, і побачив картину, що на його жінки сидить невстановлений чоловік з маскою, наносить їй тілесні пошкодження та зв'язує. Зорієнтувавшись в даній ситуації, громадянин з метою подолання опору, так як наша злочинця була зі зброєю, провів вистріл в нападника, в результаті якого наш нападник помер на місці. Інші учасники групи почали тікати з місця злочину.
Господар домоволодіння відразу повідомив чергову частину спецлінії 102 щодо даного нападу. І на сьогоднішній день, завдяки проведеним всім заняттям з групами швидкого реагування, вони зорієнтувалися, коли їхали на виклик, побачили автомобіль, який рухався в їхню сторону, дали команду жезлом зупинитися, але водій автомобіля Део не реагував. Після цього працівники поліції розпочали переслідування даного автомобіля, зажали та затримали одного з учасників нападу. По проведеним заходам щодо вокруг села, в якому відбувався розбійний напад, працівниками поліції було затримано ще двоє фігурантів, які на сьогоднішній день затримані в порядку статті 208, їм інкримінується розбійний напад, поєднаний з насильством, небезпечним для життя потерпілої.